Всім привіт! Я тут нарив один сід. А, зараз покажу. А, новий, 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 виживання, тири-пири, тири-пири. Отакий от сід. Я його поміщу в описі відео, так що можна звідси не переписувати. Так, чук-чук включимо. Хай буде виживання. Важливо. Важливо побачити, ну, звичайний сід, нічого там особливого. Опа-па-па. чотири F P S, три F P S. О, тяжкі жнива. Так. О, мій сундучок. А ну його в баню. От. Отут спавн, а отут село. Село просте. Ну, не то, що просте, мале. Не, не найменше. Е, не, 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 не найменше з тих, що я бачив, але нема кузні. Отаке, одна вулиця. Ну, зазвичай такі села і бувають. От. Отут цікаво. Прикольно так. Оце місце прикольне і ще одне місце прикольне, зараз покажу. Тут два будинки такі з'єднані. А це бібліотека. Оце. Так, і да, тут теж прикольно. Поле десь там, на небі. Так. І десь. А, отут ще прикольно. О, теж там такий двір. Висячі сади Семіраміди. Да, можна посадити тут дерево, буде прикольно. Так. Не пам'ятаю, де тут що зараз в цьому новому Майнкрафті. Отаке дерево. Іди звідси. Та посунься. Чоловіче. О. Хі. А ну подивимось, що то вийшло з того. Що таке? Що мене тримає? Ага, паркан тримає. Ну ясно.
Отаке чудо природи. Так, полів тут до біса. Ну, одним словом, дарую. Ще три поля. А, тут яма. Тут ще одне поле в ямі. А це типу вулиця, яка трошки провалена. Таке враження, що генеруються спочатку села, а потім вже ландшафт. <laughs> Так. Курка дивиться в вікно, підглядує. Що там робить той бармен? О, я й не бачу. Це бар? Цікаво, як туди можуть жителі зайти? Трошки їм допомогти чи що? Трошки допоможе. Бар. Прикольний бар. А кузні нема. А, тут двір і там двір. Тут теж бар? Ну-ка, ну-ка. Невже тут теж бар? Так, тут теж бар. Прикольно. Два бари в одному селі, я ж такого не бачив. Так. І як туди зайти? А, о, як цікаво. Привіт, бармен. Нічого там цікавого нема. Ну да. Якісь в них торгівлі дуже невигідні. Не знаю, може ще щось поміняється колись в наступних версіях, а поки що такі торгівлі ну зовсім не вражають. От п'ятнадцять, п'ятнадцять м'яса, так, відбивних, за один цей смарагд. Так, і що нам один смарагд дасть? Чотири булки. А толку? Наприклад, булки, да? Щось ще може. О, ну хоч тут чари якісь. О, пещерка, я й не бачив. Я тут трошки полазив уже. А, але пещерок не бачив ще. Летимо. Тут ще один вихід. Так. Так, озерце.
А, ну, я, я карту цю дарую, якщо комусь захочеться на ній грати, будь ласка. Я випадково дізнався seed. Отут у цій ямі, якщо копати, копати отак, отуди. Он десь туди. Прямо. Тут дуже близько від поверхні буде залізо і вугілля. Багато. Так, ну тут то я там копав. Може, та тут його всюди, мабуть, багато, але... Ну так, щоб знали. А, можна ж трошки політати, подивитися, може десь тут поблизу є ще одне село. Ой. Подивитися можна отак. Ну, звичайно, навряд. Але так глянути. Понад лісом пролетіти. Люблю я літати, розвідувати карти. А отак, щоб заспавнився і одразу село біля тебе. Таке рідко буває. А, от тут же ж пустеля, тут можуть бути якісь оті. Ей, кнопки переплутав. Опа-па. Це така гора? Здорова. Та що там? Так, до речі, я бачив якийсь такий цікавий. Я не пам'ятаю, як воно називається, ото в пустелі. То таке, де динаміт там внизу. Так от вони зазвичай були такі з двома башенками по боках. А я сьогодні побачив з однією. Ну, не, не знаю, незвично. І вхід через ту башенку був. Мабуть, вони бувають різні. Так, ну тут, мабуть, нема. Бо я не бачу. Там уже болото, трясовина. Там ліс. Ну, непогане місце таке. Спам такий, і тут і ліс, і пустеля, і болото, ну, та, і все, що хочеш. Можна і глини собі накопати, і піску. Так, мене не дуже поспішає, як бачите. Трошки підплугує. Дивимось карту. Ой. Щось та не так, не так, як, як потрібно. Ти може сюди.
В пустелі не було нічого. А тут може щось і бути, але ну, схоже, що нема нічого. Не видно. Ну, там уже сніг, там точно нічого нема. Джунглів теж поруч не видно. Ну, і так нічого. Нормально, село біля спавну. Насолоджуйтесь. На цім дозвольте мені завершити цю серію. А, а, ну я проанонсуюся трошки. Я запланував собі так, надумав знімати відео. Я, ну, не то, що надумав, я вже знімав. На жаль, я його не виставляв, бо дуже негарний звук в мене виходить. Не дуже гарний, скажімо так. Того я його повитирав все нафіг. Буду перезнімати. Та й відео не дуже гарне виходило, ну, ну тим не менше. Відео має бути таке. Це буде теж схожа мапа, така, яка, в, яко, в якій е, дуже близько від спавну два села. А, і режим хардкор буде включено. Так, серії будуть по... Е, ну, ну так я думав спочатку робити. Одна, одна серія, одна ігрова доба. Потім я думав зробити дві ігрові доби, а зараз взагалі не знаю, як його робити, буду бачити як. Може, може так і зроблю, що одна ігрова доба, одна серія. Може, пишіть в коментарях, якщо комусь хтось має думки з цього приводу. От. Ну і е, крім того, я планую якісь, може, завдання виконувати, ну, щось типу того, які теж ви в коментарях мені напишете. От, ну все. До зустрічі на каналі. Ставте лайки, підписуйтеся, в мене вже є, здається, два підписника, чи може вже навіть три. Хоча ще жодного відео не було. Це перше. Все, до зустрічі, до побачення. І сонечко зайшло. Пока.